Всім привіт! Ось і приїхала нова посилочка з Америки. Відкриваю і зараз подивимося, що нас тут чекає. Першим нас зустрічає кабель Type-C Lightning. Телефон в коробці. Зараз глянемо, що там всередині. iPhone дванадцять Pro золотий на п'ятсот дванадцять гігабайт. Скло екрану в дуже поганому стані, дуже подерте, поцарапане. Рамки теж трошки потерті. Задня кришка ціленька, але на камері є подряпинка. Вмикаю телефон. Купив цей телефон я дуже дешево, плюс тут багато дуже пам'яті, і відповідно на ньому можна добре заробити, якщо з ним буде все добре. Виконую перший запуск айфона. Так, перевірку на викрадення і ем де ем блокування пройдено. Далі йде Face ай ді. Помилка. Мені це не подобається. Спробую ще після активації перевірити настройки Face ай ді. iCloud тут чистий. Переходимо далі.
А це вже погано. Швидше за все ж тут все-таки не робочий Face ай ді. Це попандос. Ну що ж, подивлюся, що з акумулятором. сімдесят сім, дуже мало. Face з помилками. Що тут в настройках? У, жах. Акумулятор обслуговування, екран замінений, оригінальний Apple, Face ай ді проблема. Повний букет болячок. Плюс до цих всіх проблем ще й дуже подерте скло. Я вже думав, що ніколи вже його не продам з такими проблемами. Або продавати за півціни відкладених грошей. Створював багато оголошень, різні фотографії додавав, різну комплектацію, але продажа так і не відбувалася. Через два місяці написав мені покупець, який хотів купити цей телефон. Він попросив знижку, скинув я ще триста гривень, і він оформив через olx доставку. Через два дні посилку забрали і гроші були зараховані на мій рахунок. Продав я його в мінус п'ятдесят баксів. Після покупки, коли я виявив, що Face ай ді не працює, я написав продавцю. Деякий час він не відповідав, але одного вечора він відповів. Сказав, що зробить часткове повернення коштів. Пройшла ще одна доба, а повернення ще не було оформлено. Я знову написав продавцеві, і він мені скинув скрін, де повернення дійсно зроблене. Але на скріні було дуже багато розбіжностей. Колір телефону був синій, кінцева ціна також не збігалася, хоча дати були правильні. Я написав, що буду звертатися в підтримку eBay, тому що є підозра в шахрайстві. І через декілька хвилин правильне повернення вже було здійснене.
В кабінеті покупця воно відразу відображається, а гроші надходять на банківську карту протягом трьох-п'яти днів. Завдяки цьому поверненні я зміг вийти в нуль і не пішов у мінус. А зараз на екрані можете побачити, за скільки був куплений, проданий та скільки повернули мені коштів. Ось така ось була у мене покупка, не дуже вдала. А в коментарях розказуйте свої історії покупок на eBay.